Друзі, доброго дня! Вас тут зустрічає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Audi SQ8 2023 рік. Автомобіль у нас офіційний від першого власника, 39 тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль у нас в бронеплівці. Це є капот, передні крила, стойки, канти дверей, тоніровка в нас на задній оптиці. Все це вийшло 135 тисяч гривень. Роздвоєний вихлоп, камери 360, парктроніки вколо, все це є тут. Максимальна комплектація. Безключовий доступ, дотяжки дверей. У нас окна двохсекційні йдуть. Стан салону просто неперевершений. Комбінація шкіри та алькантари. Подивіться на цей стан, це неймовірно. Багато екранів, екран на клімат-контролі, екран мультимедії, також електронна приборна панель, такий тематичний у нас руль S-Line. Попробуємо завести двигун. Ну і як ви бачите, вихлоп тут дійсно неймовірний. 4 літри на 500 кінських сил. Взагалі, динаміка тут просто обалденна. Автодальній у нас, камера нічного бачення, все це є. Дотяжки, класні у нас диски 21-го радіусу, омивач фар, омивач камери, все є по автомобілю. Можна придбати авто з НДСом, по безналу, можна у кредит, у лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, Audi буде вас чекати.